Густіра теж гарна. О! Йобаний в рот, другу шатає. Другу шатає. А от і він, шановні. А от і він. Не кілушечка, але гарна.
Говорить Київ, столиця України.
Всім вечір добрий. Чи добрий день, чи в кого добрий ранок. Приємного апетиту, хто снідає, обідає, вечеряє. Я сьогодні на свою точку пораньше вибіг, зараз без чогось чотири. Не знаю, може тут вдень клює. Я її шукаю по вечорах, по ночах. Ну, зранку то точно клює, я знаю. Завтра в мене на ранок заплановано, сьогодні ще було вільний час. Та вийшов ще на вечорочку перевірити. Що якось так. Погодка сьогодні огонь, завтра ще тепліше буде. Єдине, що подивився по прогнозу, кльово на сьогодні прям вообще на дні. Прям раки намальовані. Що на безриб'ї і рак риба, типу, з таким намеком. Ну нічого, перевіримо зараз. Ну, погодка хороша. Водичка висока. Ну не дуже така, пойдуща, коротше.
Блін, перше клювання. Реально. І хто тут у нас? Хто це такий? Це синець? Не можу понять. Пан синець головатий. Глазастий. Взагалі ніхіра не клювало, це поставив ультрамаленькі гачки. Десь чотирнадцятого-шістнадцятого розмірів, що туди, що туди, ну хоч що-то почало подергувати. Що я можу сказати? Поки що прогноз рибхоза. А ні, не рибхоза, де це я дивився. А, о рибі. Називається сайт о рибі. І там по прогнозу кльова на сьогодні намальовано було чотири рака. Тобто на ранок, день, вечір і ніч. чотири рака, ну це ви самі розумієте, це саме гірше там рахується. Поки клює на один опарік. Ну як клює, он перше клюв, а ні, друге, друге клювання. Перше я зразу поміняв гачок і зразу була покльовка. А це вже друге клювання. <coughs> З ближнячка. Ну як, відносно, бо з п'ятдесяти, з п'ятдесяти метрів. Друга паличка на шістдесяти п'яти. Там взагалі поки жодного удару не було. Ну не буду нічого змінювати, просто подожду, буду чекати. Вдруг кудись підійде риба. Перекидую просто чистенько та і все. В принципі, тут по-другому нічого не зробиш. Ви, до речі, користуєтесь цими сайтами по прогнозу погоди? Чи ви чисто на, зайшли на Груз Фіш Дніпро в Тіктоці, подивились, що там, що там акваріум як поживає цього мужичка. Бо я до нього сьогодні не заходив, не дивився, що там на сьогодні. На завтра от по, по сайту о рибі, на завтра прям топовий на цілий день кльов. Тому я завтра зранку збираюсь. Хочу посидіти. А на сьогодні прям на самому низу був. Ну все одно, я ж кажу, вільний час, а треба його бігом ти рибалити. І водичка нормально піднімається, кстати, потрошку. Але щось риба, ну, взагалі закрила рот. Вже перепробував всі насадки, єдине, все, що помогло, це Це поставив гачочок. Маленький, отакий от Чинта. Чинта і ще якийсь другий я пробував. Монтерей, здається, десь в мене був там. А от він, мабуть. Барб. А ні, це скімерс, не цей. У мене Монтерейки другий був. Ну, коротше. Пробуємо щось вижати з цієї рибалки. Поспішив, походу. Така подача була з отстрілом, але отстріл не сильний. Побачив, що назад трохи пішло. Чи не поспішив? А ні, є риба. Тьо, я думав, там риб. А ні, що непогано. Плоскирочка. Просто з такої подачі, я, чесно кажучи, думав, що це якийсь подлещ. Гарний. Гарна плоскирка. З дальнячка. З вісімдесяти обертів. Звісно, важко з такої дистанції ловити, але приходиться. Що робити? Для такої дистанції треба Шерман. Треба Шерман. чотири. чотири двадцять до двохсот. Чи чотири метри до ста вісімдесяти. Я брав у Ярика, ще одного блогера. Кидать то, конечно, кайфово, нічого не скажеш. На дистанції сто обертів. Летить гарно прям. От сто обертів без, без напрягу. А я зараз на вісімдесят кидаю. Ну, можна сказати, що з напрягом. Зараз ще вітер якраз в лице, коротше, не дуже комфортно. Рибку беремо, бо треба солити. Сезон закінчується. Плюс, скажу, день народження скоро, треба підготуватися трошки.
На вечір ще піднявся вітер сильний. А я в дальнячок, ну, одну кидаю на вісімдесят обертів, то важкувато пробивати. Зараз десь пів сьомого, по суті, за дві годинки я так толком не розловився. По пару покльовок було, дві рибини. Такое. Тільки почало клювати, тільки коли змінив гачки. У мене були, в принципі, не крупні. Були десь дванадцятого розміру, але сама серія велика. У мене були Armadale, один стояв, а другий Овнер Івана. І що той, що той, типу, вони самі крупненькі, але дванадцятого розміру. Поставив чотирнадцятий малого, малої серії Монтерей і Чінта Овнер. Ну, це поставив і почало прокльовувати, хоч потрошки, а на ті взагалі стояло мертво. Пробував насадки різні. Краще всього працює опариш, чистий опариш. Пробував з пінопластом, щось воно ніфіга, щось думав, що може риба в толщі десь стоїть. Але, здається, не стоїть. Коротше, таке. Важкувато, звісно, з дальнячка щось попасти десь в точку. Бо паличка не для дальньої ловлі. Ну, шістдесят обертів це для неї от кайф. Типу, сидя можна кидати в, то, в точечку шерманом цим. А от на вісімдесят обертів треба стоя і вже так прям з замахом. Докидую, да, все окей, но розмивається прям так прилично. Так що такі справи ще. Скільки це в мене виходить, зараз пів сьомого. Це десь дві години максимум. Зараз пів восьмого вже темно. Тобто, ну, півтори десь дві години. Якраз самі такі часи. Минулий раз я тут зловив лящика десь пів восьмого, десь отак от. З ближньої точки, з п'ятдесяти метрів. Ну тут щось... Діди розказують, що клює з дальнячка, типа як. Ну завтра зранку теж перевірю в будь-якому випадку. Що тут з дальнячка, бо я рядом якось стояв, то він кидав наче і далі трошки. Ну, підлавлював непогано, так скажу. Гарні екземпляри були риб, без лящів, але всяка густіра, плотва прям гарні були.
Ну такого, от бачите, що ну, немає такого, що накормив точку, хоча я вже накидав, що туди, що туди, прям ну нормально. <laughs> Нормально, прям уже кілограмчик туди всипав. Ну, рибка не стоїть десь на точці. Така мимольотна, зальотна якась буває, залітає на покльовочку. Може і лящик десь залетить ближче до вечора. Правда, під ляща треба буде і гачок, мабуть, міняти, більше ставити. Бо маленькі, блін, маленькі теж зацепиться, але може десь на підсічці десь зламатися. Там маленькі, тоненькі такі прям. Хто користувався овнер чим-то там взагалі, ну такий дрищара, чотирнадцятий розмір. Ну, коротше, це чисто для весінньої, осінньої рибалочки. Пробував ліву на бутербродик зараз поставити, але тишина. Маленький такий зробив з одного черв'ячка і з одного опарика. А так перепробував все. А все, крім тапка. У мене ще лишився тапок, тут нарізка така різних кольорів. Але щось я не чув, там один пацан ловить постійно на нього, що в цьому сезоні не бачив отчотів з тапком. Він постійно, у нього всі отчоти це е, з Жукового острова, і в нього постійно це тапок, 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 тапок. З лящами там, з усім. Ну, Єва матеріал, хто не знає. В магазинчику купляв, хоча можна самому нарізати. <coughs> Не хотит, не хотит на бутербродик. Ладно, будемо перекидувати, що делать. Справа там, як завжди, пацан стоїть, скільки не приходжу, він постійно теж ловить. Але він на этот, на, е, на судака вроді, тому що кидає якусь таку замануху в воду, типу малявочниці, але далеко її кидає. І потім швиряє на судачка, я так розумію, на вечірнього. Тут судака, кстати, на опариша, блін, ловлять гарно. Мені здається, що навіть краще, ніж спінінгісти. <laughs> Бо я раз приходив, звідти виходив мій підписник, там дядя такий в роках. То казав, взяв на опариша, потім тут теж були друзі мого підписника, він теж казав, що зловили на опаріка судака. Він тут десь стоїть, тут такі якісь перекати, якісь такі коси, коротше, там, ну, коротше, немає такої рівної бровки, вона наче туди от піднімається потрохи, в ту сторону до мосту. Це десь тут і судачок обітає постійно. І не їв би. Два опаріка. Чим тебе заприскать? Є в мене щось цікаве. А, лящ щас. Ой, лящ пахучий. Карамельку віддає.
Блін, вже порвав свій шнур цей два рази, два рази вже його зматував з узлом. Ну нічого, вроді поки тримає. Щось думав, що тоненький шнур при зав'язці узлом морковка буде хірово тримати. Ну якось поки більш-менш, розумієш, це не вічно. Два рази вже його різав. Рибачків сьогодні взагалі немає. Головне завтра зранку нормально прийти вчасно. Вийти в п'ять, щоб тут бути в пів шостого і вже к шести починати ловити гарно. Бо зараз такі, такі ранки холодні, десять-одинадцять градусів зранку ти встаєш, такі думаєш, бляха-муха, ще на рибалку йти. Це подача, бляха-муха. Блін, і гачочки маленькі на такі подачі, звісно. Ну, наче, наче як засьок. Поставив два паріка і закрив кукурузиною. Маленькою такою, кусочком маленьким. То це у нас тут. Густіра теж гарна. О! Другу шатає. Другу шатає. Як не клювало, не клювало, а тут на дві. Цікаво, що різні дистанції, а клює в один час. Ну, типа, взагалі не клювало, не клювало, тут в один час і, ця, і дистанція на шістдесят метрів. Ой, шістдесят п'ять і дистанція на п'ятдесят метрів. Хто там у нас? Це, звісно, поки, поки докрутиш вісімдесят обертів. Хто у нас тут? Тоже густіра. Да? Да. Чи білоглазка?
Чи це подлещ? Не можу понять, хто ти? Малыш, хто ти? Як завжди, не клює, не клює, не клює, як вже як валить, то у дві палки. Конечно, приятно. Но я хочу рибки покрупніше. Так, що це у нас? Два парика спрацювало. Два парика і кукурузка. На пізнячку. Блін, і опаря на завтра вже немає. Я тобі його купити, що до, до крота їхати дев'ять часов. Певно, прийдеться. Судачок є. Хоча, ну, дистанції різні, але глибина там однакова. Навіть на дальнячку, ну, по ехолоту там ще менша глибина. Може там на сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, типу різниця невелика, але сама велика яма на п'ятдесят метрах. Це десять метрів там рівно. Якщо вірити ехолоту. Сам би їв. Сам би клював. Так, а сюди треба мені заходить. Трошки занесло лівіше, точніше правіше. Але там сімдесятип'ятка пластикова, зараз її піднесе трошки. Тут відстрелило, блін. О, тут є. Ну, ще на вітрі так погано видно, воно відстрелило і зразу шнур убрало в сторону. І непонятно, воно там що-то є чи нема. Чи це воно так, що то там.
Хороша густіра клює. Прям шикарно. Як така, ловив би і ловив так. двохсотграмовочка, та більше. Більше, ніж двісті тут. А може ні. Може така. Може двісті і є. Красиво, да? І в заглот. В заглот маленькі гачки просто улітають. Він вже вроді сидить. Чи ні? Да. Тоже не крупний, блін. Такі покльовки бувають, такі наче лящ. Такі медленні, плавненькі. А по факту. Ні, ну непогана густіра, я ж кажу. Ну, блін, прям в кайф ловить таку крупну густіру. Але дуже похоже на покльовки ляща, такі плавні, вивірені, не швидкі. Хто у нас там сьогодні? Це підлящ вроді би. Похоже, це густіра, хрен її поймеш. А ні, підлящ, підлящ. А ну блін, я ж кажу, покльовка така, як ляща, але розміри, бачите, невеличкі. Чи густіра, ні. А ну, покаж морду. Ні, подлящик. Ну, маленькі гачки мене здивували. Що це вони так працюють безотказно. Правда, крупної риби немає, щоб прям перевірити, як воно буде на лящу. Але на мілкий прям, як то кажуть, уверенно, уверенно.
Так, а де це воно там застряло? Дивіться, яка гарна. І тут підлящик, де вони набрались, блін? Ніколи вроді їх тут не було. Ну, таких, таких розмірів. А це щось на вечір десь зайшли. У нас там по корму ще трошки є. Треба по максимуму викидувати, бо я його це морожу, розморажую. Може десь трошки портиться. Пам'ятаєте ці горішки з дитинства? Це недавно побачив, блін, які вони смачні. Я так, в принципі, ну такі, ну, якісь горішки дуже рідко їм. Це йшов в сільпо, дивлюсь, стоять. Я їх не бачив, я не знаю, ну. Останній раз років двадцять п'ять назад, мабуть, коли їх бачив. І це появилось двадцять дві гривночки пачка, недорого, прикольно. По смаку, наче такі самі, як і раніше. Так, треба перекидатися. Щось от. А от і він, шановні. А от і він. Не кілушечка, але гарна. Дочекалися. Дочекалися Лящевського. Ну, не Лящевський, звісно. Але вже гарний. Гарний персонаж. Що за глуш? Що за глуш? Ковтунчики просто. Ось така от насадочка сьогодні в фаворі. Напевно, найкраще відпрацювала. Два-три опаря. І закриваємо таким маленьким кусочком кукурузи. Отак от виходить. Поки що найкраще. По дистанції що та, що та. В принципі, краще працювала, але останні півчаса ближняк лучше. Підлящик зайшов цей гарний.